Ось поспішив я. Квінточку забрали нашу. Квінту забрали, димку забрали. Димку забрали і білку я також віддав, верхову собаку. Так що ось так. Верхових собак всіх повіддавав товаришам. Хлопці полюють, мають можливість. І я так вирішив їм віддав, але, але все ж таки верхову собаку потрібно мати, і ось знову треба буде зараз, буду очікувати, зараз цю собачку будемо купляти, західносибірську лаєчку. Хай чоловік ще гарно день знаходить вона білку. Там бачу по родоводі в неї по маминій лінії, бабця, мама, верхові собаки, мають відзнаки, повільні білці. По... Так що надіюся, що щось з того вийде. Собачки прийшли. От про те, що я говорив. Бачите, я зупинився. Собачки прийшли, нічого страшного. Хай вони шукають, хай вони знають, що біля мене стояти вони будуть, то нічого не, їм з того не буде добре. І підуть зараз в пошук. Димка нема. Ну, димок провірена собака вже. Ці угіддя знає, він все обходить. Він, можна сказати, що він як барометр. Якщо щось є, то є, як немає, то немає. Він відразу ж нічого не пропустить, що є. Наша Акіра. Ось ця така сучинка. Такі має грубуваті, грубуваті такі більш до кабеля. Така в неї голова, крупна коробка, така мощна сучина. Добре її годуємо м'язком. Ну, вже будемо бачити, вже можливо будуть якісь випробування. Вже ми її будемо виставляти сто відсотків. Подивимося, що вона собою приз може показати. Бачу.
Маленько рухаємося вперед. Ось такий маршрут тварин. Коли є переходи, вони роками тварини їх натоптують. Ну, це дуже чесно цікаво, тому що ми багато чого не знаємо про тварин, бачите? І як оці маршрути, стежки, чому вони ними ходять, переміщаються, знають так покоління, так само кабани. Досить це все цікаво, якщо чесно. Такі переходи є, це називається переходи диких тварин, бачите, навколо сніг, снігу навіть нема. Значить, тут все бігає, і лисичка, і заєць. Всі тварини по цій дорозі бігають. Ось так. Ось димок, Акіра, Буря, фокстер'єрочка всі вернулися, а двох кабелів немає. Гай і Кар пішли, пішли в пошук. Ну дуже гарно, кабелі ходять, бомбезно просто. Просто бомбезно. О, бачу, бачите, вертається. Вертається. Не пішов далі. Вийшов на дорогу. І Кар. Вертається і Гай. Молодці кабельки. Молодці, будуть працювати. Цікаво, що як вони взагалі реагують на кабана. Там роботи не може бути, щоб вони не працювали. Це навіть мови немає. Цікавить на поодинці робота, тому що треба буде якусь виставляти. І цікаво, що вони з собою покажуть по кабану. Відвеземо їх на вольєр обов'язково і побачимо, що вони собою представляють. Ага, обігає. Пішов на кругах. Пошук в нього взагалі. Гай так рухається, як на галопі. Такий ну, бомбезний кобель. Дуже бомба. Молодий кобель двохрічний, я думаю, що ми його розкочегаримо. Що він має працювати як сумасшедший. Такий, така собака мені підходить, подобається. Собака хоче працювати, розумієте, саме великий плюс в тому, що собака хоче працювати. Є, що ти собаку не заставиш, вона попід ноги ходить, не відійде. Все це ерунда, хто там що розказує, казки, ці, не знаю, Ти хоч йому в голову флешку вкладай, він як не хоче працювати, він працювати не буде. Один мінус, що мені в ньому не подобається, світле око. От цей мінус. Плюсів, то кажуть, всі плюси не можуть бути. Мінус світле око в Гая. Ось так. А так, взагалі, пошук на перший раз, взагалі, з... що я для нього взагалі не, що така от не власник, він перший раз зі мною вийшов на прогулянку, це казка. Казка, таке те ж саме Гай і Ікар. Дивіться, Ікара немає. Немає біля мене Ікара. Взагалі, дуже серйозні пошукові кабелі. Як є пошук, буде робота. Мені це дуже подобається. Мене це влаштовує. Ну так і ходять собаки десь на район триста-п'ятсот метрів вони ходять. Так що для мене це з головою вистачає. Мені це подобається. Собачки молодці сьогодні. Від мене їм відмінно. За цю прогулянку. Рухаємось. Рухаємось на свою базу. Йдемо погодуємо свинок. Давно я показував кабанчиків своїх. Покажу вам зараз, будемо їм давати їсти. Все вам покажу. Так що рухаємося на нашу базу. Так, що по слідам? До речі, по слідам присутність зайця дуже маленька. На полі бачив заячі сліди. Тут взагалі його немає. Кози слід є, в більшості слід козочки є і лисиці. Все, куниці сліда не бачу. Білки сліда не бачу. Ходили і по пряму дрину ходили, і це немає. Немає слідів. Прийшов Ікар. Гай. У мене були цуценята, хто пам'ятає, моєї Берти. Я там був дав такі імена їм, чисто українські. Один був Гетьман, Гай, Грім і Грозний. Не знаю, так, Гай. Гай мені дуже до вподоби це. Ім'я таке гарне. Гай, так і собачки. Взагалі, навіть чесно вам скажу, стільки собак я мав, велику кількість, я вже їх отримував, цих собак, лайок, фокстер'єрів, гончаків. З одними собаками йшло, що з іншими не йшло. Різні собаки попадались. Попадались такі собачки. В більшості навіть були різні випадки, що люди віддавали собак, то собак так розкочегарював, що собаки досить-досить сильно працювали по звіру.
Можливо, хто дивиться, хто не має якоїсь можливості утримувати собаку, хоча б має якісь мінімальні задатки собачки, обов'язково, щоб мала документи. І якщо є бажання віддати в добрі руки, можете звертатися, будете бачити в рубриках, будемо нею займатися. Ось так. Йдемо на вихід. Нема де ходити так особо. Такий клаптик заросшого поля. Ось так собачки побігали. Щось для себе отримали. Вивчають угіддя. І це вже є плюс. А фокстер'єрочка, бачите, вітрить. Взагалі молодець така. Така маленька, чесно, я не знаю. Дуже маленька. Так гарно собі шукає вона. Молодчинка. Йдемо, подивимося, що у нас там далі. Йдуть два. І карі гай. А Кіра щось вітрить. Фокстер'єрка зацікавилася. Гай, молодець. Молодці кабельки. Поїдемо на вольєр з ними. Подивимося, що вони з собою покажуть на вольєрі. По кабанчику. Так, глядачі. Сьогодні була прогулянка з лайками, російсько-європейська, західносибірські. Два кабелі. Сучинка така, Акіра, і фокстер'єрка гладкошерстна. Ось так. Лайка, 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 лайка. Це питання номер один взагалі зараз стоїть у всіх мисливців, всі гоняться за робочими собаками. Не знаю чому, але одна з найпопулярніших мисливських собак, мені здається, це є лайка. Всі прагнуть кабана, куниці, всі платять сумасшедші гроші, роблять і брідінги, парують, перепаровують, шукають, підставляють.
Щось планують, хочуть щось вивести. Багато, дуже багато є поганих собак. Дуже багато поганих собак, навіть більше, ніж хороших. Чому? В родоводі дивишся, ніби собаки сидять хороші, елітні, робочі, а діти, внуки вже не те. Не те, тому що я взагалі противник цих і брідінгів, цього всього. Це все є досить, взагалі це є бред, чесно, сумасшедший. Як можна троюрідний брат, так образно, мати дитину від троюрідної своєї сестри? Ну це типу дебілізм в деякому думці, тому що лінія пропадає взагалі. Це взагалі, мені здається, ну це, це гібриди якісь беззуби з різними очима. Взагалі, ну, робочі якості може є, я не знаю, не робіть цього. Хтось там може руками йде, там ті борісьонки, це все там хтось буде зараз критикувати, говорити, це дебілізм. Для мене це взагалі несумісно. Тому що крові взагалі мають не, не поєднуватись, мають бути взагалі різні крові, різні, в загальному різні. Тоді будуть хороші собаки, щось десь буде вистрілювати. Треба робити в'язки різні, звичайно. Якщо зробив в'язку, вийшли хороші собаки, все, що шукати? В'яжіть ще раз, робіть дубль в'язку. Для чого шукати ще щось, що має бути кращіше, злобніше. Зробили зла як пітбулів, що якісь таке взагалі, що собаки мають ловити, розривати, тримати. Ну це чесно нікуди. Ми йдемо в нікуди, якщо чесно. Якщо з з таким підходом підходити до породи лайка, ми йдемо в нікуди. Наші собаки просто пропадуть. Пропадуть всі робочі якості, пропадуть хороші собаки. До них будуть чіплятися різні хвороби, тому що в них немає того ні імунітету, це взагалі таке робити не можна. Хто це робить? Я взагалі противник. Не робіть цього. Є робочий кобель, робоча сучинка. Нема гарантії, що там буде хороше робоче потомство. Це так як люди, розумієте, це кілька раз повторюю. Не можуть бути у бізнесменів діти бізнесменами. Може бути лікарем, може стати. Може звичайних роботяг, у двірників стати е, професорами діти. В чому це, від чого це залежить? Генетично. Генетично люди підходять один до одного просто. І виходять розумні люди. Так само і з тварин, можна сказати, не можна порівняти. Та це то саме, люди. Це то саме, не можна в'язати, кажуть, батька з дочкою і так все решту. Робити якісь експерименти. Це робити не можна, нічого там доброго не буде.
Не буде пошуку, буде злоба, буде все, пошуку не буде. Що це за собака без пошуку? Кому вона потрібна, як в неї нема пошуку? Для чого вона? В принципі, в залежності до чого ми йдемо. Якщо ми просто хочемо потішитися, пустити собаку в карник десять на десять, щоб собака того кабана гризла, вбивала, можливо, та, можливо, плюс. Якщо хочемо полювати, добувати, нічого доброго не буде. Собака в пошук не піде. Больовий. Така от поріг, також таких собак в більшості досить малий. Собака дістає, робити більше не хоче. Ось так, так що, не знаю, у кожного, в принципі, індивідуальна думка. Кожен собі це все розуміє по-своєму. Виходимо на дорогу. Моя думка така, що потрібно підбирати, пробувати, в'язати. І для мене критерій: собака має мати пошук. Екстер'єр. Дуже люблю екстер'єрних собак, щоб воно, як то кажуть, милувало око, тому що ти з тою собакою ходиш, десь, кажуть, посидіти з тою собакою на полюванні, подивитись за нею. І тобі має бути приємно. Тобі твоя собака має подобатись. Перше. Перше всього має тобі вона подобатися. Коли купляєте цуценя, якщо ви приїжджаєте до людини і бачите цуценят, і вам цуценя не подобається жодне, що б він вам там казав, які ті собаки задобрі, не беріть його. Беріть собаку для душі. Коли у вас собака буде для душі, вона буде у вас і працювати, та собачка, і ви будете її любити. А коли ви берете, тому що бо хтось щось сказав, що там щось може, може щось вийти добре, це також є неправильно. Ось так. Така у нас сьогодні була прогулянка з вами. Бачите, тут собачок немає, тільки Ікар. Один вибіг до мене. І рухаємось ми на свою базу.
Відео розіб'ємо все ж таки на три частини навіть, тому що буде частина третя, бо виходить відео надто велике і, в принципі, некомфортно його загрузити і переглядати. В наступному відео, очікуйте, також покажемо родоводи цих кабілів, що ми привезли двох, Гая і Ікара. Покажемо своїх свинок, покажемо коротенько, про яку базу йде мова, що у нас там гарно є. Так що очікуйте наступної серії. Дякую, хто був з нами, дякую, хто нас дивиться. Не забудьте в кінці відео підписатися. Всім до побачення.